Помічали, як ложать плитку, як вона гарно виглядає. Дивіться, прям цілими такими веєрами. Правда круто? Це я зараз знаходжуся в церкві. Українська православна церква в селі Проців, Київська область. Така тишина, красота, клумбочки гарні. До речі, бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені особисті повідомлення. А я трошки погуляю тут. Насолоджуюся красотами. Юка, дивіться, який юка, кущака. Ось криничка така гарна тут. Церква. Бачите? Да, гарно все. Яблунька цвіте. Хочете побачити, як яблунька цвіте? Ще айрисів скільки. Короче. Таке ніжне, взагалі, коли яблука цвітуть, так гарно дуже виглядають вони. Юки дуже великі кущі, я представляю, як вони зацвітуть, яка буде красотінь. Да, все гарно, доглянути. До всього треба руки. <laughs> Все надо, все надо любити, все треба робити. О, цікаво, що це таке? Це ромашка якась, напевно, голуба, похожа на голубу ромашку. Такі кущики хорошенькі.